Шановні батьки, якщо у вас і ваших дітей немає змоги відвідати бібліотеку і взяти потрібну для читання по шкільній програмі книжку, слухайте наш подкаст. В рубриці 12 балів сьогодні ми пропонуємо послухати казку Василя Симоненка, Цар Плексій і Лоскотун. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вайвай, третя донечка плакота. Всі сльозиві через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака От була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито. Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти. Бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в час і тім, я того негайно з'їм. Ще була у плаксія грізна гвардія своя, в ній служили молодці забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій, Україні сльозоли. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і метарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг до голодної малечі. І усім приносив сміх мав він вдачу теплу, щиру, ще й в очах. І була накидка сіра в лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він, як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче, тільки де він появлявся. Зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний і щирий сміх. Не любили лоскотона цар плаксі і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком лоскотоном, із нагайками в руках, охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько лоскотон. Не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сніг в розмальованій торбині В пальцях лагідних своїх. Розізливсь тоді плаксі, цар країни сльозолий. гнівно він гукнув із трону Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо вже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакать діти? Та взяті сльозівці понеслись в усі кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали. Перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма, лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. О півночі лоскотон, коли всіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати, їхніх діток розважати. Був тоді у плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, Капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав він спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між клинових віток, А лукавий капітан підікрався змієм. І лоскотонові аркан зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно спутав ноги, і мерщій у плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати. Сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту, та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один гладкий присвятив ще й вірша, скільки там було хвальби, так скрасив їх вроду. Навіть жаби від ганьби гулькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він зятем цілувався, похвалявся. Ну, тепер лоскотон, вважай, умер. Недоступним став для всіх голосистий щирий сміх. Так від радості стрибайте, так від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь, Віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни Сльозолий. Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, Щоб звільнити із темниці лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов проти. Гей, веселий лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю Підем разом догравати Ми весілля плаксію. У палаці кожен скаче, Та від щастя гірко плаче. Лються сльози як ріка. Бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, лоскотон, всі відразу ох та ах. Жах у кожного в очах, а веселий лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявсь, аж заливався. Аж від реготу качався. Кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой була ж тоді утіха цар плакси помер від сміху. Тут придворні годубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини три завзяті плаксуни так сміялись, реготали. Що штани з них поспадали, так всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтюки, у чотири бігли боки, Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам він живе і понині. Дітя носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу чим чекуй, куди попало. Як от вто не впадеш, в цю країну попадеш. Ви слухали казку Василя Симоненка Цар Плаксій і Лоскотун за програмою з української літератури для учнів п'ятого класу.